Вітаю, друзі! Субота, ранок. Ворог продовжує наступальні дії на Харківщині. Сіра зона на кордоні Харківщини розширюється. Що відомо на зараз? Армія Російської Федерації знаходиться за тридцять-двадцять вісім кілометрів від Харкова, але має угрупування десь п'ятдесят тисяч військовослужбовців, чого, чого замало для того, щоб оточити, відрізати Харків. Просування Російської Федерації – це найбільша загроза. На відстань до двадцяти кілометрів до Харкова дозволить вести рутинний, нецільовий вогонь зі ствольної артилерії по місту. Це будуть масові руйнування, це буде величезна паніка, це буде трагедія, цього допускати не можна. За добу на Харківщині, за повідомленнями Генштабу, відбито дев'ять атак в районах населених пунктів Стрілеча, Красне, Мороховець, Олійникове, Лук'янівці, Огірцеве, Гатище, Плетенівка. Ну, і, друзі, скажу так, десь тридцять населених пунктів перебувають під е, артилерійським обстрілом ворога. Е, Сирський вважає, що е, наступ на Харків – це відволікання наших сил від битви за Донбас. Е, ну і водночас, повторюся, е, друзі, існує велика загроза, що якщо відбудеться просування до двадцяти кілометрів і менше до Харкова, то Харків почнуть просто зносити з лиця землі ствольної артилерії. Тому всі, хто має можливість, не слухайте ніяких пропагандонів владних, а евакуюйте свої родини і своїх близьких з міста Харків. Краще десь пересидіти і потім повернутися, чим стати жертвою цієї триклятої війни. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!